Огляд нижніх секцій. Шухляди у нас на направляючих тандем від фірми Blum. Корпус повністю з дерева виготовлений. Тут ось у нас така невеличка тумбочка.
Тут у нас посудомийка, а ось тут пральна машинка. Так, до речі, хочу сказати тим майстрам, які розповідали, що цоколь потрібно притопити на 80 мм, щоб нічого не підрізати. Хочу вас, не знаю, посперечатися з вами чи сказати, бачите, виріз все рівно є. Тому що фасад у нас получився 21-й, так як масив, і він там все рівно заходить в площину цоколя. Це перший момент. А другий момент, головніший, напевне, щоб вся кухня в нас виглядала як одне ціле, для пральної машини. Он дивіться, бачите, тут практично немає зазора. Тут максимум 6 сантиметрів, 60 міліметрів можна притопити. Тому на майбутнє, щоб не опектися, враховуйте, якщо у вас є пральна машина і посудомийна, не топіть на 80 мм, тому що все рівно не вийде, будете витягувати за рахунок пральної машини. Мийку я, як завжди, підключаю. Там хай хто що говорить, одразу під'єднав, все попідключав і так далі. Так, це у нас посудомийка. Там у нас пралка вже під'єднана. Там за зливом вода, осмос, все як має бути. І ще навіть повно місця для, не знаю, там, для сміттєвого відра і так далі. Ой-ой-ой, газ не під'єднав. Ладно, просто шланга не було, а так би і газ під'єднав.